В знак вшанування світлої пам'яті, громадської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, які загинули за нашу з вами незалежність, оголошується хвилина мовчання. Знає весь світ два кольори – синій і жовтий, прапор країни, яку я без меж люблю. Смуги широкі, зник на світанку дим, і небо з колоссям зустрілося золотим. Відзначення Дня Державного прапора України розпочато.
Ні, я не знаю більшої насолоди, ніж відчувати у грудях вогонь свободи. Вітер дзвінкий, як видатний маестро, пісню свободи співає братам і сестрам. Пісня його бренить на найвищій ноті. Прапор небес торкається у польоті. Українська народна пісня, музика Степана Чарнецького, «Ой у лузі червона калина». Обробка для чоловічого хору і фортепіанний супровід Богдана Гивеля. Соліст Орест Петречко та Віктор Щомак. Виконує народний чоловічий хор «Дзвін» Самбірського міського народного дому. Художній керівник Богдан Гивель, концертмейстер Мар'яна Мицак.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий там, визволяти наших українців з московських кайдан.
А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, добро славить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Наш український прапор дає чіткий сигнал. Ця земля вільна, тут наші. Ми переможемо, ми сильна нація. З Днем Державного прапора, Україно! Українська народна пісня «Батько наш Бандера». Обробка для хору Богдана Гивеля. Соліст Віктор Щомак.
Батько наш Бандера,
Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Ой, у лісі, лісі,
під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений, Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений.
Ой, лежить він, лежить,
Терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки. Ой, лежить він лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки.
як прийшла до нього,
Рідненька я мати плаче і ридає, жаліючи його, як прийшла до нього, рідненька я мати плаче і ридає, жаліючи його.
ой, як мати сина.
Свого поховала на його могилі, слова написала, на його могилі слова написала, слава Україні, героям слава!
До слова запрошується самбірський міський голова Юрій Гамар.
Слава Ісусу Христу! Доброго дня! Для кожної держави світу національний прапор є основним атрибутом країни. Для нашої держави прапор – це не тільки атрибут, це символ багатовікової боротьби українського народу за свою незалежність. Це багатовіковий символ того, що Україна прагнула бути незалежною. І надзвичайно символічно, що ми святкуємо День національного прапору напередодні Дня Незалежності, тому що тільки з національним прапором, який об'єднує нашу національну ідею, можна здобути незалежність. Боротьба продовжується, ми вистоїмо. Слава Україні!
Якщо маєш хоробре серце, з тобою Бог. Прапор, ти бачив блиск перемог. Всюди з нами наш ангел, наш оберіг. Якщо маєш друга такого, все переміг. Знаємо, що скоро відступить навала зла. Прапор повернеться в місто, де я росла. Боже, Україну збережи. Виконує народний жіночий хор «Червона калина». Керівник Любов Киселичак.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Господь святий, не змінюється він ніколи, в одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. І як нам всім спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, і як же нам то далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні, дай спасіння Україні, дай спасіння Україні.
Вітаємо всіх з Днем Державного прапора України. Вітаємо в переддень незалежності України. Вірте в себе, вірте в Україну. Слава Україні!